Старовинна, ну. Де моя старовинна хатинка? «Швидке й повільне мислення». Оце гарна книга. Так, «Сповідь душі», нічого собі, Ярема Гоян. Які гарні книги українські. А ми не читаємо. <laughs> Негідники. Так. Далі. Так, «Червона, мечися в очі». Ілюстрована історія Канади. Нам треба України, Канади читати не будемо. Елізабет Гілберт. Тоже майже якась дурня. Мало. Читати не буде.
Гарна обкладинка.
«Велич Карпат». О, така треба книжка. Так. Лиш дуже важка на мою руку. Ого, яка краса, я би се й дивила і дивила. Ну нема часу, Говерла жде. Так. Далі, далі. Україна, Європа. Україна в центрі Європи, нормальна книжка. О, все, супер. Голову собі забиває. Пробуємо? Нема на кому пробувати. Блін, дивися, ще якими буквами. Ну хто таке буде читати? Ну кому то треба? Лупу треба брати. Боже, попа. А, священники. Капець. Таке я би явно не читала. Дивися, Ліля. Я, коротше, закрила. О, дивися, тут ще є грати в шахмати. А що вони не дають лише за гроші? Топірець Довбуша. Коротше. Дивися, і все закрито. Топірець.
Яночка.
Та нехай бере трохи. Орхідеї. Ой, Янка. А баба з піпою. Дивися, баба з піпою.
Тепер ти держи.
Ого, який гарний. Кому почало? Не вміє добре поціляти. Це би було мені замість палиці. Не, це точно він топірцем ся підпирає добре. Ого, вигідно. А мені гарна палка.
Та ти ще й богиня.
Я богиня, золотий топірець. Мені полюбився. І битися добре ним. О, я би забрала собі. А дерева рубати ним не можна. Це мені вигідний топірець. Так, Янко. Його ззаді такий гарний топірець на заднє місце. Так, я найду все, що хоч. Тарілка гарна, бач? Тризуб і
Ні, а я...
Да, якісь дороги.